Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банкінги і так далі. І чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карток? Отже, друзі, дивіться, коли ви, уявимо, приходите з карбованцем в магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100 карбованців, як і були. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я оце пікнув, і там же треба терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію мені в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію 1%, і вона, ну, незамітна. Ти такий пікнув, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі цих 100 карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І по ходу, якщо супер-супер-супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Я нічого не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці.